Центральним матчем 13-го туру англійської прем'єр-ліги став двобій між Ліверпулем та Манчестер Сіті. Нагадую, що команда Гвардіоли не вигравала 6 матчів поспіль і має великий спад у результатах. Ліверпуль натомість, напевно, єдина команда, яка демонструє позитивну стабільність у Європі. Тож давайте детально розбиратися, що відбувалося в цьому матчі. Ліверпуль очікувано був готовий високо пресингувати, але першочергові тактичні маневри від Пепа Гвардіоли робили пресинг Ліверпуля не дуже ефективним. Але саме за рахунок своєї інтенсивності, бажання та технічного браку Манчестер Сіті, Ліверпуль часто повертав собі м'яч ще на половині поля суперника. У стадії білдапу Аканджі, центральний захисник, дуже часто підіймався в опорну зону. Там до нього приєднувався Бернардо Сілва і формувалася двійка. І перші декілька епізодів була важка задача у Ліверпуля, адже в опорній зоні Манчестер Сіті була ситуація 2 в 1. Два гравця Манчестер Сіті та один гравець Ліверпуля. І завжди майже це був Собослай. Але Ліверпуль дуже швидко підлаштувався під це. І ще один додатковий гравець Ліверпуля піднімався вище і готовий був закривати другого опорника. Саме через це гравці Манчестер Сіті не могли спокійно розігрувати через коротку середню передачу свій вихід з оборони. Існував варіант з передачею на фланг, де були вільні зони, але гравці Ліверпуля були проактивними та майже відразу накривали гравців у прийом. Причому бачимо, що в такому епізоді є вільна зона на фланзі, але передачу в цю вільну зону віддати голкіперу не дуже та й легка задача. Якщо ж ми кажемо про Ліверпуль, то він майже не відчував тиску з боку Манчестер Сіті. Сіті намагався кількісно наповнювати гравцями зону м'яча, але гравці Ліверпуля вже з перших хвилин просто перебивали цей блок, цих гравців і розвертали атаки на інший фланг. І після цього виходили дуже небезпечні контратаки. Бачимо, як на другій хвилині вже просто перекидують цей пресингуючий блок. І бачимо купу простору у Трента, по-перше, а по-друге, є Салах на фланзі. Пас не прям дуже ідеальний, адже він десь посередині та й впав між Трентом та Салахом, але якість передачі та якість думки щодо цієї передачі – це топ-рівень від Собослая. І бачимо, що в даному епізоді Аке, лівий захисник Манчестер Сіті, в такій ситуації, що проти нього два гравці Ліверпуля. І дуже правильний рух, що Трент якраз біжить атакувати глибину. Саме через це, що Трент біжить атакувати глибину, Аке не може висунутися та намагатися атакувати Салаха в прийом. Адже він повинен тепер тримати лінію та закривати глибину. У цій ситуації, у цьому епізоді, Нуньєш також встигає вернутися у захист, прикрити Салаха, але Салах навіть з-під Нуньєша спокійно видає передачу на дальню стійку. У цьому епізоді він не знайшов адресата, але задумка від Салаха, як завжди, на топовому рівні. Як я вже і казав раніше, Манчестер Сіті намагався мати кількісну перевагу в центрі поля.
І дуже часто саме на флангах були вільні зоні. Причому пресинг, так і як грав Манчестер Сіті сьогодні, як і минулі ігри Манчестер Сіті, і як саме цей епізод, хоча він не один буде в цьому матчі, це суцільне недорозуміння. Бачимо, як Собослай приймає м'яч спокійно між лініями, бачимо, що на лівому фланзі є вільна зона для Робертсона, і бачимо, що два гравці Манчестер Сіті готові йти активно на Собослая, двоє зупиняються, бо вони не вирішили, хто саме піде. І ось цей спеціально перевантажений центр поля багатьма гравцями від Манчестер Сіті і зробив багато проблем сьогодні. Але про це трохи пізніше. Ще одною характерною особливістю для Ліверпуля сьогодні було зміщення Трента в центр, а Собослая на правий фланг. І вони змінювалися доволі часто своїми позиціями. У моменті з першим голом гравці Ліверпуля ще не встигли зайняти свої позиції після кутового. І бачимо, що Трент отримує м'яч між лінії в центрі поля. І йому потрібно лише два дотики, щоб загострити гру. Першим дотиком підпрацьовує м'яч, підіймає голову, бачить Салаха, який готовий вже бігати в глибину. І бачимо, що Салах навіть вже руку підіймає. І другим дотиком Трент виконує просто феноменальну діагональ. Салах отримує ситуацію один в один на фланзі проти Аканджі і робить щось неймовірне. Такі передачі – це рідкість та неймовірний рівень. Три гравці могли завадити цій передачі. Сам Аканджі, Аке, який був у воротарському майданчику, та Ортега, який дістав навіть м'яч, але він не змінив траєкторію руху його. Пару сантиметрів вліво, вправо, і така передача не пройшла б. І на дальній стійці Гакпо спокійно забиває гол в один дотик у вільний кут. Якщо трохи глибше розібрати момент, то видно, що Аканджі трохи побоюється Салаха і не зустрічає його активно. Він пласується назад у власному штрафному. Також бачимо, що у штрафному майданчику наразі ситуація 2 в 1 на користь захисту. Тому Аке міг би і ближче до Аканджі підійти та підстрахувати його у разі чого. Тим самим Салах би мав менше часу на прийняття рішень та виконання такої передачі. Ну і окремо можна сказати про Вокера, адже це гравець під нього забиває. І одразу після голу розпочалися цікаві дискусії, хто що повинен робити між гравцями Манчестер Сіті. А епізоди з довгими передачами на Салаха в глибину від Трента ще не закінчились. Хочете грати з високою лінією оборони, майте на увазі, що на лінії центру поля завжди буде очікувати Салах і треба буде готовим бігти. Причому Салах по швидкості та по техніці роботи з м'ячем явно буде в плюсі, ніж гравці захисту Манчестера. Окремо хочу виділити тему сьогодні стандартів. Стандартів біля воріт Манчестер Сіті, а особливо кутових. Ван Дейк завдав 3 або 4 удари сьогодні і мав багато можливостей забити гол головою зі стандарту. По-перше, ось ця мініатюра демонструє все, що являє собою Манчестер Сіті сьогодні. Ріко Льюіс, який стоїть Щось показує і нікого з Ван Дейком. Тобто ви зовсім не розбирали стандарти Ліверпуля, хто з ким грає, хто з ким персонально грає, всім начхати. Ван Дейк найбільша загроза Ліверпуля. З ним грає хто? Ніхто. В деяких епізодах ніхто. Я розумію, що там трохи інша система захисту Манчестер Сіті на кутових, але можна проти Ван Дейка поставити хоч якого гравця, який буде чинити спротив. А, да. Поставили Вокера, да, пам'ятаю. А тепер мініатюра, як за 3 секунди Ван Дейк повністю уйшов від опіки Вокера та завдав удару. Це феноменально. Це феноменально. Він робить рух в один бік, потім в інший, потім знову в інший і просто запутує гравців. Якщо не мати фізичного контакту проти нього, ну, я не розумію, як можна проти цього грати. Причому проти Ван Дейка кожен раз грає різний гравець. Десь зовсім ніхто не грає. Тут взагалі він сховався за спини захисника на дальній стійці, а потім вибіжав на ближню та пробив. Манчестер Сіті, ау, це жесть. Це жесть так грати. Ну і звісно, Гвардіола — це тренер, який щось придумає, це тренер-новатор в футболі. Але мені здається, сьогодні він ще більше себе загнав у глухий кут. Давайте трохи вернемося до стартового складу. В стартовому складі нема вінгера правого. Зовсім. У нас є Нуньєс і Бернардо Сілва, якого позначили, що він начебто правий вінгер. Сам факт в тому, що правого вінгера сьогодні у Манчестер Сіті взагалі не було. Тобто Гвардіола вирішив просто брати кількістю людей в центрі і зовсім забити на правий фланг. В принципі, можливо, Кайл Уокер повинен був грати умовного латераля і покривати весь фланг і вперед, і назад, але цього не було. Мені здається, що в інших іграх він значно більше підіймається вище. В першому таймі цього взагалі не було. В другому таймі одне забігання від Кайла Уокера. Все. Просто подивіться на теплову карту. Правий фланг – це фланг, який знаходиться вище. Там нікого немає. Сіті не грав через правий фланг взагалі. Там не було людей. Жодного. Поїхали зі скринами. Де гравець на правому фланзі? Немає. Манчестер Сіті мав багато людей в центрі поля, але не мав жодного гравця на правому фланзі. Як можна розвернути захисний блок? Перевести м'яч на інший фланг. Як перевести м'яч, якщо там нікого немає? Є гравець, який номінально це захисник Кайл Уокер. Окей, він захисник, але він не підіймається високо. І нарешті, на 57-й хвилині виходить Доку, Савіньо. І це вже вінгери.
Це дійсно люди, які за умовно 30-35 плюс хвилин зробили впливу на гру більше, ніж інші. Про Доку взагалі мовчу. Він за 2-3 хвилини пару епізодів просто розніс Трента вщент, створив моменти, нагоди, прострілював. І саме через це, що Трент ніяк не мог захищатися проти Доку, його посадили на лавку. І Доку, вийшовши в другому таймі, створює 8 спроб дриблінгу. 8. А тепер бачимо весь склад Манчестер Сіті і немає жодного гравця, який навіть наблизився до цього параметру. І ще окремі претензії до Холанда. Я вже колись казав, що Холанд – це нападник дальньої стійки, якому, якщо створювати моменти, він буде забивати. Але, ну бляха, нападник у більшості команд, номер 9, нападник – це той, хто атакує ближню стійку. Доку створює момент, прострілює. Де нападники? Де? За захисником. Саме там, де він не має жодного шансу отримати м'яч. Там він і знаходиться. Як команда, яка була чемпіонами в минулому сезоні, зараз грає в такий піздець, а не футбол. Ще два мої улюблені моменти з цієї гри – це ось ці два скріна. Перший: Манчестер Сіті йде високий пресинг, проактивно виступає, навіть перехоплює м'яч, але при перехопленні зразу пуляє кудись вперед. У тебе в зоні підбору Фоден. Ти просто вибиваєш, щоб відібрати м'яч потім знов. Ну і другий момент – це 5 гравців за лінією м'яча. Манчестер Сіті програє при цьому. Цей Гвардіола зламався. Все. 7 матчів без перемог. Що буде далі з цим всім? Ну і майже останнім цвяхом в кришку цього гроба став привоз від Діаша на рівному місці. І потім пенальті, який реалізує Салах. А останнім цвяхом якраз стало насміхання фанатів Ліверпуля над Пепом, де вони співали «Завтра тебе буде звільнено». Божевільний матч. І якесь божевілля у Манчестер Сіті твориться зараз. Ставте лайки та пишіть у коментарях, чи є у Манчестер Сіті шанси вирватися з цієї безумної кризи.